Водії міського автобусу не заїжджають на одну із зупинок.
Я їхала позавчора, їхала десь біля 11 години ранку, підійшла до водія і спитала, бачу, що вже ж дорога, вже все нормально. Ви підвозите людей до силікатного? Ні, категорично ні, і все.
В обласному центрі встановлюють модульні укриття.
Ну, взагалі немає, десь бігти в сусідній підвал ось в домі, ну як так можна сказати, більше ні, бо додому далеко теж бігти. Ну, більше варіантів тут, ну, такого нема, крім ось сусіднього будинку. Тут дуже багато діток в основному грається днем, вранці, вечором дуже багато мам з дітьми, яким навіть під час тривоги, щоб було куди заховатися.
Кіт на ім'я Херсон, евакуйований після підриву Каховської ГЕС, чекає на дім.
Був в такому виснаженому стані. Видно було, що і голодував, і мало було в нього видно за цей час, в принципі, нормального життя. Тому забрали, виходили і зараз шукаємо родину.
Я їхала позавчора, їхала десь біля 11 години ранку, підійшла до водія і спитала, бачу, що вже ж дорога, вже все нормально. Ви підвозите людей до силікатного? Ні, категорично ні, і все.
Водії комунального автобуса №23 не заїжджають на зупинку «Комбінат силікатних виробів», розповідає місцева жителька Наталія.
Водії почали відмовлятися везти сюди на силікатний завод, хоч це завжди була кінцева зупинка маршруту 23. Ми як почали їм говорити, просити про те, що ви завезіть, вони почали відмовлятися, пояснюючи це тим, що біля силікатного заводу вигружають, дорога була погана, вигружають оцей ізвісняк і забивається двигун.
Житомирянка Євгенія каже, що добиратися до найближчої зупинки потрібно 15-20 хвилин.
Ходила четверка з Крошні сюди, у нас не було проблем. А тепер ми прошені, не ми просимо, заїдьте, ми йдемо з базара, ми вже не 16-літні люди, ми вже дорослі, пожилі люди. І нам сумками 2 кілометри йти від 23-го автобуса дуже важко.
А де він зупиняється частіше?
А він зупиняється на зупинці Слобода. І сюди він не хоче заїжджати, любий водитель. Я скільки раз зверталася, просила, і вони не реагують. Вони кажуть, нам тільки в 7 годин ранку можна заїжджати. А ми ж то живемо тут, у нас тут не одна сім'я, у нас цілий посілок. Діти в школу починають з 1 вересня, як їм? Не всі ж машини є, що ми можемо машинами добиратися.
Місцевий житель Юрій розповів, що водії комунального автобуса говорили, що не заїжджають на зупинку «Комбінат силікатних виробів» через стан дороги.
Ця проблема почалася ще досить давно. Ця проблема почалася ще досить давно, тобто в якийсь момент Водії маршруту №23 просто перестали заїжджати на зупинку комбінат силікатних виробів. На запитання, чому, вони аргументували це тим, що їм диспетчери заборонили туди їздити, бо там погана дорога і транспорт ламається. Там поруч знаходиться вулиця Козятинська, там достатньо немало живе людей, там є будинки, і багатоквартирні, і приватний сектор. І люди зверталися за коментарем і в мерію, і в управління транспорту і зв'язку. Коментарю належно не надали. Єдине, що потім сказали, що дійсно там погана дорога, якщо дорогу відремонтують, то почнуть знову їздити на зупинку завод силікатних виробів.
За словами керівника Житомирського трамвайно-тролейбусного управління Сергія Лазарєва, впродовж дня на зупинку за графіком заїжджає 19 автобусів.
Дійсно, как бы, не кожен автобус туди заїжджає. Наш розклад, он зорієнтований на роботу саме з заводу силікатних виробів. Тому, коли там починається робочий день, а це орієнтовно там з 7 до 8 ранку, туди заїжджає 8 автобусів. Тобто от зранку там заїжджають на цю зупинку з інтервалом десь 10-11 хвилин. Під час обідної перерви 12-13 ще 5 автобусів туди заїжджають, тобто теж інтервал руху 10-11 хвилин. Після закінчення робочого дня адмінперсоналом цього підприємства, десь 16-17, ще 4 машини заїжджають, і теж інтервал руху 15 хвилин. І після окончання робочого дня останні автобуси відправляються, я знаю, з зупинки 20:01, якщо не помиляюсь, 20:17. Таким чином, за день туди заїжджає 19 автобусів. Поэтому, ну, людям, які бажають попасти в місто, в центр міста, ну, потрібно орієнтуватися і підлаштовувати свої справи і саме під рух автобуса в ці часи.
Цього графіка ми чекали більше року. От учора тільки, на диво, смішно аж, тільки повісили.
Я з цим питанням розберусь, але у нас є дійсно графіки. От є 19 графіків за день туди заїжджають. І автобуси туди заїжджають. Мабуть, є якесь виключення, якщо така технічна якась поломка, і один із графіків буде пропущений, але в цілому всі ці автобуси туди заїжджають.
Тетяна Докач, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
У Житомирі розпочали встановлювати модульні укриття. 6 бетонних споруд встановлять у різних частинах міста. Перші укриття облаштовують поблизу скверу на Крошні, а також на вулиці Лятошинського. Юлія щодня гуляє із дитиною у сквері на Крошні. Каже, найближче укриття знаходиться у підвалі сусідньої багатоповерхівки. Інших місць, де можна було б сховатись під час повітряної тривоги, немає.
Ну, взагалі немає. Десь бігти в сусідній підвал в домі, ну як так можна сказати, більше ні, бо додому далеко теж бігти.
Ну, більше варіантів тут, ну, такого нема, крім ось сусіднього будинку. Тут дуже багато діток в основному грається днем, вранці, вечором дуже багато мам з дітьми, яким навіть під час тривоги, щоб було куди десь заховатися. Ну, я вважаю, це потрібно.
Укриття на Крошні буде розташоване у багатолюдному місці поблизу сквер, ринок та супермаркет. Воно розраховане на 20 людей.
Як ідеш з магазина, тривога, куди ти підеш, крім під'їзду? Нікуди, то якраз треба укриття.
Ще два укриття встановлять на Польовій та Новому бульварі. Чотири бетонних споруди придбали у київської фірми за майже 7 мільйонів гривень. Окрім того, комунальне підприємство «Парк» придбало ще два таких укриття. Їх встановлять у парку Гагаріна та поблизу гідропарку. Ці бетонні споруди за проєктом мають витримувати ударну хвилю силою у 100 кілопаскалів, а також рятуватимуть від осколків.
Взагалі зараз розглядається питання зробити їх автоматичне відкривання. Тобто, якщо лунає сирена, двері автоматично відкриваються, люди зможуть зайти в укриття і двері будуть зачинятися, коли буде відбій тривоги. Людина, яка, якщо залишилась людина всередині укриття, вона зможе нажати на кнопку і вийти з цього укриття. Але це поки що проектно, але розглядаємо такий варіант.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Кіт на ім'я Херсон вже понад місяць живе у Житомирському центрі захисту тварин. Волонтери евакуювали тварину після підриву Каховської ГЕС.
Волонтери привезли певну кількість тварин, чи більшу частину їх одразу розібрали. Навіть кілька всього в нас було собачок на перетримці. І от залишився один котик.
Херсон поки не йде до рук, боїться шуму, довго дивиться у очі того, хто намагається його нагодувати. Так тварина вирішує, чи можна цій людині довіряти, розповідає Олександра Мельник.
Був в такому виснаженому стані. Видно було, що й голодував, і мало було в нього видно за цей час, в принципі, нормального життя. Тому забрали, виходили і зараз шукаємо родину.
Кіт має ваду ока, але бачить добре. Полюбляє їсти паштет та дружелюбний до інших котів.
Ну, як бачите, характер в нього досить цікавий, тому що буває, часом він дуже любить, коли його пригортають, але й такий може за себе постояти. З іншими тваринами досить комунікабельний, любить поговорити, коли залишаєш навіть на якийсь час з іншими котиками. Але все-таки, якщо стосується до людини, треба час. Треба час, щоб він звик і заново повірив.
Лікар ветеринарної медицини Михайло Колесник каже, що кіт, ймовірно, жив у родині. Тварина охайна, ходить на лоток. У центрі захисту тварин йому вже зробили необхідні процедури.
Він вже кастрований, нічого страшного нема, тобто вже оброблений від ендоектопаразитів, Бажано ще зробити вакцинацію. Зараз він вже потроху адаптується, більш стає ближче до людей, хоча деякий стрес в нього присутній.
В одній кімнаті із котом Херсоном мешкають ще 5 кошенят. Олександра розповіла, що цих тварин нещодавно підкинули до їх центру.
Дві дівчинки в нас руденькі. Є одноока маленька кішечка, теж, я так розумію, десь після аварії ми не змогли врятувати очко. Досить спокійна, лагідна, порівняно з рудими бешкетницями. От. Ну і ще двоє кошенят, яких ми вигодовували, теж залишили на призволяще люди. Сподіваємось, виживуть і знайдемо нові родини.
Директорка каже, що останнім часом почастішали випадки, коли місцеві викидають домашніх тварин. Центр переповнений і котами, і собаками. Через це працівники центру змушені відмовляти у прихистку тварин з деокупованих територій. Олександра говорить, що на власному досвіді відчула, що турбота про тварин відволікає від думок про війну.
Це відволікає і стабілізує, мабуть, такий емоційний стан. Тому однозначно це хороший і релакс, і, в принципі, турбота про кого ти можеш потурбуватися, він не може про себе потурбуватися. Ну, це надихає і додає сил. Я не знаю, як можна жити без котів і не любити їх.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Малюю переважно вночі. Часто мені самі фотографії, з яких я змальовую, кидають люди, з якими я спілкуюсь, ну, з Маріуполя, з Сєвєродонецька, з таких міст, які я малюю.
15-річний художник Максим Косякевич презентував виставку «Зруйновані міста України» в Житомирському літературному музеї. Максим каже, що виставка налічує 14 малюнків у стилі графіка.
Виставка моїх графічних робіт. Тут намальовані зруйновані міста України і декілька винятків є. Там Крим малював і Героя України Олександра Масієвського.
Максим розповідає, що ідея малювати з'явилася, коли він побачив інші роботи в інтернеті в такому стилі.
Думав спробувати намалювати просто, щоб повісити на стіну і просто щоб красувалось, може, якось. Потім захотілося таким чином якось допомагати ЗСУ, робити виставки. І ось я спробував так малювати і провів перші дві виставки і благодійні. І передав гроші на ЗСУ.
Ольга, мама Максима, говорить, що виставкою син хоче привернути увагу до російсько-української війни.
Я вважаю, що це важливо, щоб насамперед всьому світу показати, що коїться в Україні, щоб весь світ встав Щоб ніхто в нас не гинув, щоб всі міста в нас відбудувалися.
Людмила прийшла на виставку з родиною. Жінка розповідає, що ці малюнки важливі, оскільки зберігають пам'ять про сьогодення.
Я собі ставила запитання, чому от юнак, він саме обрав таку тематику і, власне, знаходить такі об'єкти, їх малює. І от мені здається, що мені цікаво також запитати його, що відбувається в його душі, що він переживає, коли він малює оцей розбомблений український світ.
Леся Дедикіна, вчителька Максима, каже, що їй приємно бачити результати творчості свого учня.
Дивлюся на його роботи з точки зору там композиції, техніки, а просто я ще дивлюся, що ця дитина, як їй болить, що вона переживає, бо вона вкладає своє бачення і так, як вона не малює яскравих картин в цей час, бо таке сьогодення. І я якось дивлюсь на його роботи і переживаю, наче я вожу тим олівцем і переживаю з ним ті самі емоції.
Максим каже, що планує в майбутньому презентувати виставки не лише в Україні, а й за кордоном.
Там предлагали в Польщу привезти, але там треба більше робіт, тому зараз якраз стараюсь, малюю більше робіт.
Виставку «Зруйновані міста України» в літературному музеї Житомира можна відвідати до кінця серпня. Надія Назарук, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.